Петро Конашевич-Сагайдачний, автор української державності, нації, зразок української ідентичності, зразок української політичної еліти у найкращих у її проявах. Двічі обирався гетьманом, канонізований Українською православною церквою як благовірний гетьман, майстер організації наступальних операцій, на Кафу, 1616 рік, участь у польсько-московських війнах, його називають рятівником Європи, 1621 рік, Хотинська війна. Для нього характерна тактика маневрування, одночасне завдання декількох ударів, введення в оману, надання переваги ближньому бою. Все це вписало Сагайдачного золотими літерами у військове мистецтво. У 1620 році відновлює Київську митрополію, а військо Запорозьке стає колективним членом Київського братства. За 5 днів до своєї смерті відписав усе своє майно на освітні та релігійні цілі. У Київській братській школі на доходи від його майна могли навчатися бідні діти. Саме завдяки Сагайдачному виник український політичний народ, а Київ знову стає політичним центром.